Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Євгене, вітаємо вас з перемогою. Ваша команда залишається єдиною в чемпіонаті, хто не програвав після двадцяти турів. Скажіть таке питання, чи стоїть перед зада-, перед командою завдання ось пройти цю всю турнірну дистанцію без поразок?
Так, я десь відповім і перед командою на це питання. У нас стоїть завдання зберігання ідеальної форми, майже ідеальної, в якій ми зараз, зараз знаходимося. Та робота на протязі цілого року, яка була проведена, вона і каже про те, що ми не програємо. А працювати потрібно в кожній грі і відверто не стоїть завдання, стоїть завдання гарно грати і готуватися до плей-оффу і до фінальної частини кубку.
По першому тайму сьогодні здавалося, що рахунок буде значно більший. Ваша команда, в принципі, реалізовувала впевнено свої нагоди. В другому таймі щось з реалізацією стало гірше. Чому, як вважаєте?
Ну, я гадаю, що погано було з реалізацією в першому таймі, а досить вигідні моменти, які ми не реалізували. Це привело до скованості гравців, які в моментах зажималися, не догравали моменти, вірно їх не догравали, вірні рішення не приймали, тому така скованість і була.
Ви сьогодні дали пограти всім трьом воротарям. Це просто ознака того, що всі троє воротарів рівнозначні, чи ви дуже впевнені були в тому, що Кардинал нічого, в принципі, в атаці не зможе зробити?
Я не рахую, що Кардинал нічого не зможе зробити. Нам потрібна була інформація по кожному з воротарів, які вони, вони в формі знаходяться, тому давали і надавали їм ігровий час.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.